Мене звати Анна Львова і далі разом про актуальне. Електронна сигарета вибухнула у роті двадцятирічної польської туристки, яка перебувала на відпочинку в Італії вчора. Про це повідомляє Польське радіо двадцять чотири. Жінку доставили до лікарні у Палермо, Сицилія, із серйозними травмами. За даними італійських ЗМІ, причиною вибуху, ймовірно, стало коротке замикання в акумуляторі електронної сигарети. Агентство «Анса» повідомляє, що дівчина сиділа на лавці на одній із площ у Палермо і курила цю електронну сигарету, яка несподівано вибухнула і завдала їй серйозних пошкоджень. Допомогу викликали власники найближчого ресторану, постраждалу польську туристку негайно шпиталізували. Згідно із дослідженнями, електронні сигарети є найпопулярнішим стимулятором серед молоді у Польщі. У всьому винна їх споживча привабливість, продукт приємно пахне, має цікавий смак і є дуже доступним, зазначає професор Кшиштоф Філіпяк, кардіолог та терапевт. Однак ці продукти виявляються небезпечними, ми до кінця і не знаємо, що саме входить до їх хімічного складу, підкреслив він. Цю думку поділяє також спеціалістка з легеневої та внутрішньої медицини Анна Прокоп-Сташецька.
Ja z przerażeniem patrzę na możliwości tego, co się wmawia ludziom, żeby, no, żeby palić zdrowie.
Я із жахом спостерігаю, що людям радять робити для так званого здоров'я, зокрема куріння, говорячи, що якийсь із різновидів цих якихось там електронних сигарет нібито менш шкідливий.
Absolutnie prawda, że jakiekolwiek wdychane chemiczne rzeczy, wdychane do płuc mają przynosić jakieś dobre skutki.
Абсолютно абсурдно стверджувати, що будь-яка хімічна речовина, яку вдихають у легені, може приносити якусь користь.
Czy papierosy, e-papierosy, to co pani powiedziała, wybuch, który okaleczył tą, tą biedną naszą rodaczkę w Palermo, ale pomijając już tego rodzaju nieszczęścia, to tragedia jest także palenie tych e-papierosów, bo nie ma tak naprawdę nie wie pani, co pani tam wdycha.
Сигарети, електронні сигарети, особливо після таких вибухів, випадків, як оцей от вибух, який покалічив нашу співвітчизницю у Палермо. Навіть якщо не брати до уваги такі тенденції, саме куріння таких пристроїв, це вже велика біда, тому що ми не знаємо, що саме ми вдихаємо, адже там немає нічого корисного, це просто суміш хімічних речовин та підсилювачів смаку, кількість яких лише зростає у Польщі.
Jakie świństwa, bo tam nie ma niczego dobrego, nie ma niczego prozdrowotnego. Oprócz nikotyny są różne chemiczne rzeczy, ulepszacze.
Ось ці пакетики ніби з чистим никотином та полуничним смаком.
Robi się coraz tak jak w tej chwili te, te saszetki, które mają mieć samą nikotynę, tylko mają smak truskawkowy, żeby dzieci się zakochuje.
Вони явно націлені на те, щоб зробити дітей залежними або збільшити прибуток, бо у підсумку все зводиться до грошей, а не до турботи про здоров'я інших людей.
Jakby powiedzieć, żeby zachęcić dzieci i uzależnić.
Це трагедія, така як ті, і ті пристрої із нагрітим тютюном, які рекламують як менш шкідливу ніби альтернативу.
To mają wtedy no, konkretny zysk, prawda? Bo to chodzi, jak nie wiadomo o co chodzi przy robieniu tej Dla mnie dramat, tak samo jak te iPody pod, podgrzewane z językiem, który ma niespalany silnik, to, to, to tylko naprawdę Niewielkie, jakieś, no niewielka korzyść z tego.
Чи дійсно вони менш токсичні? Навіть якщо на один-два відсотки менша ця шкода, вона все рівно є шкодою. Ми не знаємо точно, що вони містять, а це вже небезпечно.
Za to nie wiadomo jeszcze, my nie wiemy dokładnie, co, co zawierają.
Альтернативи та й звичайні цигарки подекуди все ще доступні для молоді, вважає спеціалістка з легеневої та внутрішньої медицини Анна Прокоп-Сташицька.
Jeżeli zaś chodzi o to, co ja bym proponowała jeszcze, to utrudnienie dostępu młodzieży, dzieci do tego, żeby nie, nie tak łatwo, to znaczy to, że są narkotyki, że sprzedaje się te właśnie saszetki nikotynowe, że to, to jest, to jest niedopuszczenie do, do tego, żeby, żeby, żeby rozpoczęło się w ogóle jakiekolwiek, bo u młodzieży, jak my stwierdzamy, że dwunastolatkowie zaczynają palić, to już jest, to już jest bardzo, bardzo duży problem społeczny.
Що я могла би запропонувати тут? Ускладнити доступ до нікотину для молоді, особливо для дітей, щоб це не було так просто. Я маю на увазі, що продаються різні наркотичні речовини, а також пакетики з нікотином. І це потрібно, цьому потрібно запобігати взагалі, бо коли в молодіжному середовищі ми, наприклад, бачимо, що дванадцятирічні діти, вони вже починають курити, це стає дуже-дуже поважною, такою серйозною соціальною проблемою. Якщо ми ще не допустили цього, то це добре, але якщо ми вже дозволили, що таке щось відбувається і молодь починає курити, то потім вони виростають у залежних дорослих, яким буде дуже складно кинути цю згубну звичку.
I jeżeli już nie dopuścimy, to mamy bardzo dobrze, ale jeżeli dopuściliśmy do tego, że, że uzależnieni już dorośli, którzy potem mają kłopoty z tym rzuceniem.
Втім, проблема куріння у Польщі є, і вона значна, і з нею змагаються або і ні чверть населення країни, підкреслює спеціалістка з легеневої та внутрішньої медицини.
Problem palenia jest ogromny, bo to jest dwadzieścia, około dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu procent dorosłej populacji pali papierosy.
Проблема куріння є величезною, оскільки близько двадцяти п'яти — двадцяти восьми відсотків дорослого населення палить цигарки, і з них жінки лише один-два відсотки менше, ніж чоловіки.
W tym kobiety są tylko jeden do dwa procent mniejsze, mają mniejszy udział.
І це величезна кількість. Це все ще враховуючи той факт, що ті, хто курять, курять сигарети.
To jest nadal, biorąc pod uwagę fakt, że, że ci, którzy palą, palą papierosy no, kilka lat, skracają sobie życie też o, o ileś lat.
Ну і на кілька років вони скорочують своє життя також. І тому кажуть, що якщо хтось курить двадцять-тридцять років, то він на декілька років це життя собі і скорочує.
Się mówi, że jak ktoś pali dwadzieścia trzydzieści lat, to skraca sobie o kilka lat życie.
Тож це свого роду такий смертельний ефект цих сигарет. Я не буду називати це інакше, як просто хворобою.
Więc to jest jakby działanie śmiertelne tych papierosów.
Це залежність, тому що це і є хвороба.
Inaczej tego nie nazwę, jak po prostu choroba, uzależnienie, bo to jest choroba, prawda?
Нікотинова залежність – це хвороба ще й смертельна.
Uzależnienie od nikotyny jest śmiertelną chorobą.
А боротися із нею варто. У Польщі парламент нещодавно ухвалив поправку до закону, яка передбачає підвищення акцизного збору на тютюнові вироби, включаючи нові продукти, такі як тютюн для нагрівання або ж рідини для електронних сигарет. Очікується, що це рішення забезпечить додаткові надходження до державного бюджету на суму три з половиною мільярда злотих у наступному році. Законопроєкт підтримали двісті тридцять шість депутатів, сто вісімдесят вісім виступили проти, а двоє утрималися. Тепер його передадуть на розгляд до Сенату. Що ж це таке, цей акцизний збір, пояснює Марек Зубер, економіст, аналітик та експерт із Академії В С Б.
Jedna z form opodatkowania towarów, także usług.
Акцизний податок – це одна із форм оподаткування товарів, зокрема таких, як сигарети та алкоголь.
No i oczywiście on generalnie ma dwa podstawowe cele.
Він переслідує зазвичай дві основні цілі.
Pierwszy to jest dodatkowe środki do budżetu w związku ze sprzedażą w przypadku konkretnych produktów, jakimi są papierosy.
Перша – це забезпечення додаткових надходжень до державного бюджету завдяки продажу певних товарів, У цьому випадку йдеться про товари, які мають шкідливий вплив на здоров'я, як от, наприклад, цигарки.
No ale też może być inny cel, mianowicie wpływanie na popyt na różnego rodzaju towary.
А друга мета – це вплив на попит.
No w tym przypadku teoretycznie przynajmniej podwyższenie akcyzy ma wpływać na ograniczenie palenia papierosów, tak przynajmniej mówią pomysłodawcy.
Підвищення акцизу, принаймні теоретично, має нібито зменшити споживання шкідливих товарів. У випадку сигарет автори законопроєктів часто стверджують, що збільшення податку може сприяти зменшенню рівня куріння в країні.
No, wszystko nie jest takie proste. Jak popatrzymy sobie szerzej na akcyzę nie tylko na papierosy, ale także na alkohol, to to jest dość istotny element dochodów do budżetu.
Однак ситуація значно складніша. Якщо розглядати цей акцизний податок ширше, не лише на сигарети, але й на алкоголь, він стає важливою складовою бюджету.
W związku z tym pytanie o szczerość intencji tych, którzy mówią, że podwyższanie akcyzy ma jednocześnie zmniejszyć kupowanie różnego rodzaju produktów, które niekoniecznie dobrze działają na nasze zdrowie.
І це викликає питання щодо щирості намірів законодавців. Адже підвищення акцизів одночасно може зменшити попит на товари, які приносять значні доходи, що становить під сумнів, наскільки сильними є бажання обмежити їх споживання. Так само вважає Марек Зубер, економіст, аналітик і експерт Академії В С Б. Закон, про який ми говоримо, передбачає поетапне підвищення акцизного збору на тютюнові вироби, зокрема, акциз на сигарети зросте на двадцять п'ять відсотків у двадцять п'ятому році, на двадцять відсотків у двадцять шостому році і на п'ятнадцять відсотків у двадцять сьомому. Для тютюну, для куріння цей податок збільшиться тридцять вісім відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році, тридцять відсотків у дві тисячі двадцять шостому, у дві тисячі двадцять сьомому можна очікувати підвищення на аж двадцять два відсотки. Ставки акцизу на сигарети та сигарили також зростатимуть. двадцять п'ять відсотків зростання може бути у двадцять п'ятому році, на двадцять відсотків у двадцять шостому, п'ятнадцять відсотків очікують зростання у двадцять сьомому. Акциз на нові продукти, такі як тютюнові вироби для нагрівання, вони збільшаться на п'ятдесят відсотків у двадцять п'ятому році, двадцять відсотків у двадцять шостому і п'ятнадцять відсотків у двадцять сьомому році. Не оминули ці зміни також і рідини для електронних сигарет. Вони підлягатимуть ще більшому зростанню акцизу. сімдесят п'ять відсотків очікується у двадцять п'ятому році, п'ятдесят відсотків у двадцять шостому і двадцять п'ять відсотків у двадцять сьомому році. Однак, як зазначає економіст і аналітик із Академії В С Б Марек Зубер, наразі важко точно передбачити, які будуть наслідки після можливого набуття чинності цього закону.
Wątpliwość, którą możemy mieć, to jest kwestia efektywności tych podatków. Gdzieś jest taki poziom, przy którym będzie nam znowu rosła szara strefa, czyli albo, albo produkcja bez informowania o tym władz celnych, czyli bez tej przysłowiowej banderoli, produkcja na czarno papierosów, oczywiście dystrybucja na czarno, albo importowanie wyprodukowanych papierosów bez płacenia odpowiednich podatków z innych części świata, z innych państw, czyli no dokładnie to samo wzrost szarej strefy.
У чому ми можемо сумніватися, це питання ефективності таких податків. Де той рівень, при якому ми знову побачимо зростання неформальної економіки, тобто або виробництво без інформування митних органів, виробництво сигарет у чорну і, звичайно ж, дистрибуція у чорну, або ж імпортувати такі вироби і сигарети можуть потім вже без сплати відповідних податків із інших частин світу або із інших країн. Що є якраз тим самим зростанням неформальної економіки, про яку я говорив раніше.
I to jest pytanie, na które dzisiaj nie ma odpowiedzi tak naprawdę.
І це питання, на яке сьогодні немає відповіді.
To znaczy dokładnie nie wiemy, czy rzeczywiście ta podwyżka konkretnie to będzie podwyżka, która
Тобто ми точно не знаємо, чи буде це підвищення насправді підвищенням, чи буде воно ефективним, чи воно не збільшить неформальну економіку і в той же час, чи не призведе до збільшення надходжень до бюджету.
no, będzie efektywna, czyli nie zmniejszy, nie, nie zwiększy szarej strefy, Jednocześnie doprowadzi do zwiększenia dochodów do budżetu. Polskie państwo oczywiście cały czas walczy z szarą strefą, czyli z jednej strony z produkcją papierosów bez banderoli, tak to określę, w Polsce, a z drugiej strony z przywożeniem do Polski papierosów bez banderoli, czyli z papierosów, z, z przywożeniem wyprodukowanych papierosów w inne państwa i oczywiście sprzedaży ich tutaj poza tym oficjalnym systemem, czyli bez uiszczenia odpowiednich podatków, w tym akcyzy.
Польська держава, звісно, постійно бореться із неформальним ринком тютюнових виробів. І з одного боку це стосується виробництва сигарет без акцизних марок на території Польщі, з іншого боку із ввезенням таких сигарет з-за кордону для подальшого продажу в країні або ж перенаправлення в інші країни. Усе це відбувається поза офіційною системою і без сплати відповідних податків, зокрема і акцизного збору.
Oczywiście stosowane są różnego rodzaju metody związane z, z, z tym procederem i tutaj wiele sukcesów oczywiście w ostatnich latach
Для боротьби з цією практикою застосовуються різні методи, і варто зазначити, що Польща вона досягла значних успіхів, якщо про це йдеться за останні роки.
polskie państwo ma.
Однак ця боротьба вона триває.
Natomiast no, to jest cały czas wojna, cały czas walka, wymyśla się nowe sposoby przemytu, cały czas
Контрабандисти постійно вигадують нові шляхи, створюють нові місця виробництва нелегальних сигарет. Важко сказати, чим закінчиться ця боротьба і чи не призведе постійне підвищення цих акцизів до зниження саме легальних продажів і водночас до зростання тіньового ринку.
tworzy się nowe miejsca produkcji tych, tych papierosów. I jeszcze raz to powtórzę, dzisiaj ciężko jest wyrokować i powiedzieć, kto w tej walce odniesie sukces, to znaczy, czy te systematyczne podwyższanie podatku akcyzowego rzeczywiście nie będzie doprowadziło do ograniczenia sprzedaży legalnej, natomiast jednocześnie wzrostu tej szarej strefy, czyli, czyli właśnie tego obrotu nielegalnego.
Багато також залежить і від самих громадян, від нас, від поляків. Наприклад, я не палю і не купую сигарети. Але важливо розуміти, що частка такої цієї неформальної економіки, про яку я говорю, у Польщі значно більша, ніж у скандинавських країнах, навіть незважаючи на те, що в цих країнах податки вони вищі. І це особливо помітно у сфері алкоголю. Наше суспільство, на жаль, більш толерантно ставиться до цієї неформальної економіки і частіше бере в ній участь, купуючи товари, вироблені або ж розповсюджені саме нелегальним шляхом.
Tutaj też nie, nie ma co ukrywać, dużo zależy od nas wszystkich, od tych, którzy korzystają. Ja akurat nie jestem palący, ale od tych, którzy kupują papierosy, od takiego propaństwowego, od takiej propaństwowej lub niepropaństwowej postawy, tutaj wystarczy powiedzieć, jest produkowane albo są w ten sposób dystrybuowane.
Ми не скандинави, ми не швейцарці, ми не австрійці. Тому цілком ймовірно, що в найближчі квартали ця неформальна економіка може зростати.
Nie jesteśmy tutaj Skandynawami, nie jesteśmy tutaj Szwajcarami czy Austriakami, więc no ja się spodziewam, że jednak ta szara strefa może w tych najbliższych kwartałach rosnąć.
Отже, існуючі ставки акцизного податку на тютюнові вироби у Польщі залишатимуться у силі до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. А вже з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року до кінця року набудуть чинності нові підвищені ставки. І це може викликати невдоволення серед виробників тютюнових виробів. Втім, це не буде для них кінцева точка, запевняє економіст і аналітик із Академії В С Б Марек Зубер.
Ja, to na pewno nie będzie koniec, jeśli chodzi o producentów papierosów w Polsce, bo oczywiście po tej podwyżce nie będzie takiej sytuacji, w której Polacy przestaną palić, czy wszyscy ci, którzy w Polsce będą kupowali papierosy, przestaną kupować je w Polsce i palić.
Звичайно, не буде кінець і для виробників сигарет у Польщі, адже навіть після підвищення податків не буде так, що поляки повністю перестануть курити. Неможливо уявити, що всі, хто купує сигарети у Польщі, просто припинять їх купувати та курити.
No i też nie będzie tak oczywiście, że wszyscy zacznie, zaczną kupować w szarej strefie i ta szara strefa się będzie rozprzestrzeniała na bardzo dużą skalę, tym bardziej oczywiście, że państwo walczy z szarą strefą, walczy z nielegalną, z nielegalną produkcją i obrotem papierosami, więc nie będzie to na pewno koniec dla tych firm.
Однак це може виникнути інша проблема. Багато хто починає купувати сигарети на такому неформальному ринку, і цей ринок може суттєво зростати, про що я говорив раніше. Особливо враховувати потрібно, що держава вона активно бореться із таким виробництвом і продажем сигарет.
Natomiast jeszcze raz to powtórzę, dzisiaj nie wiemy tak naprawdę, jak to wpłynie na sprzedaż,
Не можна сказати, що це призведе до кінця діяльності виробників. Втім, поки важко прогнозувати, як це може все ж таки вплинути на продажі.
w jakiej skali ta sprzedaż zostanie tam zniechęcenia do palenia ze względu na wyższe ceny, a z drugiej właśnie szara strefa.
Чи зменшаться вони, якщо так, то наскільки? Неясно також, чи стануть вищі ціни стримуючим фактором для курців і на які ситуації впливатиме зростання цього неформального ринку.
W jaki sposób te dwa czynniki wpłyną? Mamy oczywiście jakieś szacunki, mamy jakieś badania, takie szacunki robiło Polskie Ministerstwo Finansów, wprowadzając te przepisy i planując
От Міністерство фінансів вже зробило певні оцінки та прогнози щодо надходжень від акцизів у наступному році.
te dochody z akcyzy w przyszłym roku, ale tak jak powiedziałem, jak to się wszystko tak naprawdę
Однак точну картину ми починаємо бачити лише за кілька місяців, а повна ясність з'явиться лише наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, коли можна вже буде оцінити реальний вплив цих змін.
wydarzy, to dopiero będziemy wiedzieli za parę miesięcy, na taką pełną wiedzę będziemy mieli pełny roku, czyli pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Що ж, а поки в очікуванні на зміни або і проти них мешканці Варшави.
Myślę, że
Мені здається, що це тільки знизить рівень достатку, тому що люди, які палять, і далі будуть це робити, і просто матимуть менше коштів на їжу.
pieniędzy na jedzenie.
Pytanie w sumie po co, bo, bo z jednej strony mamy tutaj ten efekt społeczny, który prawdopodobnie
Питання, навіщо нам це? Тому що, з одного боку, звісно, це буде мати вплив на суспільство, але цей вплив буде важко виміряти. З іншого боку, буде також вплив економічний, який допоможе розширити цю сіру зону і припливи у бюджет.
Myślę, że to jest dobry pomysł do momentu, do którego jakoś znacząco te, te dochody nie spadną albo ta szara strefa nie będzie rosła.
Я вважаю, що це хороша ідея, допоки не спадатимуть доходи, але чи це впливатиме на сферу охорони здоров'я?
Ale czy to będzie miało efekt praktyczny ochrony zdrowia? Raczej nie. Myślę, że realne rozwiązanie problemu palenia papierosów, bo chyba o to w tym chodzi,
Мені здається, що ні. Я думаю, що реальна боротьба з курінням має бути такою, як була з алкоголем, і необхідне розуміння і досвід інших людей, які про це будуть розповідати, наприклад, у соціальних мережах.
no to jest podobna droga, jaką przeszedł alkohol i uświadomienia, no i doświadczenie przede wszystkim innych, którzy mówią o tym w social mediach.
Myślę, że taka akcyza jest bronią obosieczną. Z jednej strony podwyższa cenę, co
Я вважаю, що така акциза – це як дві сторони медалі. З одного боку буде підвищення припливів грошей у державну скарбницю, а з другого боку болить, що курці і так знайдуть кошти на цигарки. Будуть вони коштувати п'ятнадцять, тридцять п'ять чи то п'ятдесят злотих, вони і так будуть курити. Може, трошки менше, але це не розв'яже проблеми, як на мене. Проте, може, буде й вигода для тих, хто не курить, бо я вважаю, що цигарки і дим неприємно пахнуть. Чим більше люди будуть за це платити, тим більше я буду задоволений, але це проблеми не розв'яже.
się trochę bardziej cieszył, aczkolwiek problemu to nie rozwiąże.
No, papierosy już są drogie.
Цигарки і зараз дорогі, я ще два місяці тому купувала їх більше, ніж за двадцять злотих. Коли починала курити, то ціна була десь дванадцять. Я відчуваю різницю, але вже кілька тижнів не курю і сподіваюся, що більше ніколи не буду і підвищення цін на мене ніяк не вплинуть.
Ta, ten wzrost cen.
Jest to dość przykre dla nas palaczy, a
Для нас, людей, які курять, це справді сумна новина. Хоча я не думаю, що багато зміниться. Я маю сама так вирішити, це має бути моє бажання, щоб скоротити кількість куріння, але поки мене це не стосується.
to po prostu nie dotyka.
Щоб боротися із залежністю цього кроку трошки і замало, так вважає спеціалістка із легеневої та внутрішньої медицини Анна Прокоп-Сташецька.
Jestem przy końcu mojego życia zawodowego i bardzo bym chciała, żeby, żeby w Polsce było lepiej.
Я вже завершую свою трудову діяльність і щиро бажаю, щоб справи у Польщі покращилися.
No, no niestety, jak widzę, no, samo podnoszenie akcyzy to nie jest.
Однак, на жаль, просте підвищення акцизу не вирішить проблему.
Ja powiem tak, że super, że pani się tym zajmuje, dlatego że uważam, że zarówno środowisko medyczne nie jest do końca bezwinne, jak i również Państwo jako, jako media, też nie jesteście bez winy, Kościół nie jest bez winy, że my wszyscy razem i musimy, jeżeli już się uzależniłeś, to zrób wszystko, żeby rzucić palenie, bo zgadzasz, to wyrzucić, bo to jest śmierć.
Хочу відзначити, що дуже добре, що ви саме звертаєте увагу на це питання, оскільки, на мою думку, медична спільнота не є бездоганною щодо цього, Як і засоби масової інформації, ви як ЗМІ також несете свою частку відповідальності. Я вважаю, що і костел теж не бездоганний у тому, тому що ми повинні всі об'єднатися, об'єднати свої зусилля і досягти спільної мети. Якщо вже людина має залежність, то важливо зробити все можливе, щоб їй допомогти кинути палити, адже це реально вкорочує життя.
A czy ktoś oczywiście przychodzą tak uzależnieni, że mówią, ja proszę panią, tego nie rzucę.
Проте завжди і знайдуться ті, хто настільки залежний і скаже: «Я не кину, я вже намагався багато разів, і це не допомагає».
Ja bym umarł, jak palenie, już nie raz rzucałem. Albo są też tacy ludzie, co mówią, nie będę rzucał, bo ja lubię palić, panią, i będę palił.
Або і з'являться такі, які скажуть: «Я не збираюся кидати, тому що мені подобається курити, я буду продовжувати це робити».
Takich też. Więc jest różnie, różni ludzie, no różności jest też jakieś, jakieś piękno, ale tu w tym wypadku to, to mamy bardzo.
І таких людей також багато. Тому ситуація різна для кожного, але саме у цьому випадку ми маємо величезну проблему. Взагалі різноманітність має свою красу, проте коли йдеться про таку серйозну проблему, як залежність, потрібно скоординувати усі зусилля із усіх сторін.
Gdybyśmy nagrywali te osoby, które, które często się usprawiedliwiają, bo ja proszę panią nie wiedziałem do końca, że ja mogę mieć raka, bo mój dziadek palił i nie miał raka, albo takie usprawiedliwianie się i yy, nieraz
А якби ми вже записували людей, які часто виправдовують себе словами у лікарні, в якій я працюю навіть, наприклад, вони говорять: я не знав, що куріння може призвести, наприклад, до раку.
musiałam wysłuchać jakby taką spowiedź z tego właśnie palenia papierosów, że, yy, że gdybym wiedział, Boże, żeby można było cofnąć czas, to ja bym na pewno nie, nie palił, to ja bym na pewno zrobił wszystko, żeby rzucić palenie.
Мій дідусь курив, але він не захворів. Або й інші подібні виправдання. Це могло би стати вагомим свідченням. Часто доводиться чути зізнання від курців, які кажуть: якби ж я знав, якби ж я міг повернути час назад, я б точно не починав курити, або я зробив би все, щоб кинути.
I takich chorych mamy zawsze po zabiegach operacyjnych, po resekcji płuca, bo i jak, jak cierpią, czy po radioterapii, tych chorych nowotworami, którzy ewidentnie wiedzą, że to palenie papierosów spowodowało u nich tą chorobę, i to jest, można byłoby nagrać i to byłoby, myślę, że byłoby przynajmniej w jakiejś części, bo dla każdego trzeba znaleźć inny klucz.
І це ті пацієнти, яких ми зустрічаємо після операції, хіміотерапії чи променевої терапії, коли вони вже страждають від наслідків. Вони чітко розуміють, що їхня хвороба пов'язана саме із курінням, і це можна було б зафіксувати як свідчення. Я вважаю, що принаймні для частини людей це могло би стати мотивацією, адже кожен має свою причину, щоб це перестати робити. Для когось це страх хвороби, для іншого фінансові втрати, а для когось якийсь інший фактор.
Dla jednego jest choroba, dla innego jest motywacja finansowa, dla jeszcze innego jest i musi być opracowany dla niego jakiś inny klucz.
Отож, існуючі ставки акцизного податку залишатимуться у силі до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, а вже із першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року до кінця року, якщо приймуть всі поправки, вони можуть набути чинності і будуть підвищені ці ставки. А поки ми чекатимемо на затвердження цього рішення, пишіть про те, що вас бентежить, і ми разом знайдемо відповіді на ваші запитання.